Золоте весілля, чоловік запитує дружину. А, Люба, а ти мені зраджувала? А, ну, три рази. І коли то вперше? А пам'ятаєш, тобі ніхто в банку не хотів давати позику, а потім сам директор банку підписав та особисто вручив тобі квитанцію. Ах, дякую, Люба. А коли ти мені зрадила вдруге? А, ну, коли ніхто не хотів тобі робити операцію, а потім сам доктор Сіверський особисто взяв скальпель у руки. Ой, дякую, Люба, ти врятувала мені життя. А ну то з ким ти мені змінила втретє? Ой, то таке. Ну, пам'ятаєш, ти балотувався в депутати на нашому округу, і тобі не вистачало там, ну, сорок дев'ять голосів. <gasps> Жінка чоловікові. Любий, а давай машину купимо, навчуся їздити, світ побачимо. Чоловік. Ага, той чи цей? Зустрічаються двоє мужиків. Один одного питає: як життя? Ой, чудово! Купив слона, діти в захваті, дружина його обожнює, грядки поливає, на дах колоди тягає, криницю чистить. Фух, приголомшливо! Слухай, а продай, га? О, та ні, він ніби член сім'ї. Ой, ну будь ласка, продай. А, ну, добре, через місяць. Ну, як слон. Та жах, всі грядки розтоптав, дах зламав, в колодязь насрав. Весь будинок у гівні, діти в жаху, а дружина з кімнати не виходить. А, та ні, з таким настроєм ти слона не продаси. У церкві. За душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже бабусі: бабо, тікаємо звідси, а то він і нас задушить. Зібралися заєць, їжачок і черепаха випити. Думають, кого послати за пляшкою. Вирішили черепаху. п'ятнадцять хвилин чекають, півгодини чекають, годину чекають. Їжачок починає волати. Та йоли-пали, де ця сволота? З кущів вилазить черепаха і каже: будете сваритися, взагалі нікуди не піду. Двоє друзів. А що це ти вирізаєш із газет? А, та це замітка про чоловіка, який вбив дружину, яка нишпорила по його кишенях. І що ти з нею зробиш? А покладу до своєї кишені.
Компанія євреїв грала в покер. Один із них помер. Інші гравці думають, як повідомити його родичам. Вибрали Ізю як найделікатнішого. Ізя приходить додому до померлого, відкриває двері дружина. Здрастуйте, Софочко. А здрастуйте, Ізя. А ваш Мойша вчора заходив до мене, і ми всю ніч грали в покер. І він програв дуже багато грошей. <gasps> Та щоб він здох! А, ну, так і вже. У секс-шопі з'явилася новинка – надувна лялька Вуду. Тепер русню можна не тільки вколоти.